Ви дивитесь телеканал Рудана, в ефірі «Здоров'я плюс», з вами Інна Боран. Аби не впадати в зимову депресію, будемо говорити про прекрасне, про любов. Дехто вважає це почуття хворобою, дехто лише набором хімічних реакцій в організмі, інші – покаранням. Решта не вірять в неї або не зустрічали на своєму шляху ніколи. Цікаво, що у спеціалістів, медиків, психологів є свої пояснення щодо феномену любові. Ми спробуємо порівняти науковий погляд із суспільною думкою. Отже, що відбувається в організмі, коли до нас приходить любов? Від початку створення світу людство намагалося розгадати таємницю цього величного і одночасно дивного почуття. Нарешті наукове пояснення існує. Природні стимулятори, які відтворюються в нашому організмі, змушують нас палко закохуватися. Потяг до протилежної статі визначається в основному статевими гормонами – естрогеном у жінок і тестостероном у чоловіків.
Гормони – біологічно активні речовини органічної природи, що виробляються в спеціалізованих клітинах залоз внутрішньої секреції, що надходять у кров і надають регулюючий вплив на обмін речовин і фізіологічні функції. Гормони служать гуморальними, переносяться з кров'ю регуляторами певних процесів у різних органах і системах.
Чи згодні ви з твердженням, що а, кохання – це лише гормональний сплеск в організмі людини?
Ну, как сказать, в принципе, если ориентироваться на физическую сторону этого вопроса, то да, но все-таки что-то играет. А если на эмоциональную, как девушка я сужу, конечно, это что-то дано свыше.
Нет, не не только.
Тільки гормон. А що це?
Ой, трудно ответить, не скажу.
Але вчені кажуть, що це серотонін, окситоцин, вони взаємодіють і людина закохується.
Так, ну, примерно так. Стимул с внешней среды поступает, а потом серотонин, гормоны и всё <clears throat> остальное.
Ні, не згоден. Мабуть, що це, це щось більше. Це в стосунках між людьми.
Это намного больше, сложнее, красивее и духовнее, я бы сказала.
Процес закоханості контролюють в основному п'ять речовин – допамін, серотонін, адреналін, ендорфін і окситоцин. Вони відтворюються в нашому організмі і в значній мірі керують нашими діями. Допамін – гормон задоволення, також він відповідає за почуття нагороди. Його поява в організмі починається на самому початку закоханості, так сказати, у процесі очікування задоволення. Цей гормон змушує домагатися свого обранця. Тому при одній тільки думці про майбутню радість ми вже починаємо відчувати задоволення.
Это великое чувство.
которое соединяет людей.
А скільки потрібно пройти часу саме для вас, щоб ви закохалися?
Э, достаточно, может быть, и одного дня, одного взгляда.
Ну, якщо пригадати ваш досвід, скільки, за скільки ви закохалися в вашу дружину?
Ну, это месяцы. Потому что настоящая любовь, она не возникает спонтанно. Это нужно понимать качество человека, э, его какие-то личностные характеристики. И только тогда можно по-настоящему влюбиться. А вот как раз то, что там увидел, раз, вот это как раз то, о чем говорят ученые. Там серотонин и все остальное.
Скільки особисто вам потрібно часу, щоб закохатися в молодого е, чоловіка?
Ну, мужчина, он как бы судится по своим поступкам в первую очередь. То есть у меня нету как, э, такого любовь с первого взгляда, у меня такого еще я не встречала. Может быть, я встречу когда-нибудь. Вот, но, в принципе, с мужчину с- мы судим по, посуд- по поступкам. Ну, я думаю, три свидания, три-четыре свидания достаточно для того, чтобы уже сложить свою точку зрения про молодого человека.
Трудно сказать.
Ну, це з першого погляду або через два-три роки знайомства.
А это не от меня зависит, а от того человека, <laughs> в которого надо будет э, закохаться.
А від... Тобто ви такий мобільний і пластичний в цьому плані, так?
Ну, пластичный.
Серотонін – гормон, що відповідає за гарний настрій, ще один симптом любові. Його викид підвищує настрій і активізує рухову активність. Тому в стані закоханості складно сидіти на місці, хочеться зробити все і відразу.
Это больше.
А що це?
Это все. И даже я, я даже не могу сказать, что это. Гармоны тоже входят в кохання.
Вчені стверджують, що це окситоцин, допамін, естроген, тестостерон і все.
Плюс еще окружающая ситуация, плюс еще девушка, парень, их родители, погода. В кохання входить все.
Бывают ситуации в жизни, что ты не сразу понимаешь, что ты любишь этого человека. Тебе кажется, что это какие-то там дружеские отношения, ну, какие-то там, может быть, какое-то знакомство такое даже там случайное, мимолетное. А потом со временем приходит понимание того, что вот оно.
Чи вірите ви в кохання з першого погляду?
Конечно.
Адреналін – це гормон стресу, відчуття тривоги. Він викликає почастішання серцевих скорочень, підвищує функціональність скелетних м'язів, а це збільшує наші звичні можливості. У закоханих його вироблення підвищене. Саме тому вони постійно знаходяться у стані натхнення і бажання звернути гори.
Все строится на доверии, на самоуважении и, самое главное, на взаимопонимании. Когда люди идут друг другу на уступки, все вопросы обговаривают, никогда не затаивают об- обиду где-то там у себя внутри глубоко.
Жінка, якщо вона закохана, вона взагалі розквітає, в неї блищать очі, вона стає гарна, вона найгарніша в світі тоді стає.
Ендорфін – гормон, що відповідає за ейфорію. Це гормон спокою і задоволення. Він виробляється у відповідь на стрес для зменшення болю. Викидається при контакті з коханою людиною, приносячи відчуття добробуту і захищеності.
Мабуть, якщо б гармони не грали, мабуть, і кохання б не було. Нехай гармони грають, нехай закохуються, нехай любляться. Кохання – це Це дуже цікаво, тому що люди, вони вивільняють свої емоції, свої самі найгарніші риси вони тоді показують.
Вона ж згасає?
Нет, по-моему, с каждым годом еще просто сильнее становится.
А як, як, як цього добитися?
Ой, я не знаю. Ну, на- мы встретились с мужем вот раз и все. И двадцать восемь лет. Три дня знакомства и двадцать восемь лет в браке.
Окситоцин і вазопресин – гормони, які відповідають за відчуття ніжності і прихильності, виробляються в стадії впевненості партнерів один в одному. Як не дивно, вони зменшують вироблення гормонів, які утворюються в першій фазі відносин. В результаті палка любов згасає і зростає ніжна прихильність. А чи є у вас власний рецепт, як зберегти кохання на багато років?
Использовать библейские принципы. Они действительно помогают. Семьи тех людей, которые живут в согласии с Библией, это действительно счастливые и крепкие семьи. И я в этом убежден.
Это не говорит о том, что там гормоны. Это просто, ну, не знаю.
Тобто вчені помиляються?
Да, мені кажется, що помиляються.
Нужно уважать свою вторую половину, свою любовь, относиться к ней так, как хотели бы, чтобы относились к вам.
Але існують теорії, що кохання триває лише три роки, а потім все щось інше.
Ну, я думаю, что это только теория.
Що потрібно робити, щоб підтримати цей вогонь?
Детей заводить. <laughs>
Якщо навіть даже кохання проходить, а повага, секс і, і цікавість друг до друга залишається, тоді все буде добре.
Не искать то, что эм, разъединяет, а искать вот общие какие-то положительные моменты.
Що ж, вимальовується простий висновок. Кохання – чудова річ, як не крути. Кохайте і будьте коханими, а гормони любові завжди посприяють вам в цьому наповну. Наступна рубрика, як завжди, присвячена чудодійним властивостям натуральних рослин. Героями сьогоднішнього сюжету стали морква та гарбуз. Як за допомогою цих овочів власноруч приготувати безліч засобів для профілактики та лікування багатьох хвороб, знає президент Всеукраїнського товариства природолікування Наталя Земна. Здається, про користь моркви знають усі. Це справжній диво-овоч. Він дарує нам енергію, бадьорість, красу, допомагає поліпшити зір. Все це завдяки вмісту бета-каротину, що перетворюється в нашому організмі в такий необхідний вітамін А. Крім того, у моркві багато й інших вітамінів – С, Е, Д, Б і мінералів – калію, кобальту, кальцію, фосфору, заліза, йоду, марганцю і магнію. При цьому мало хто знає про цілющі властивості морквяного листя.
Огуднення моркви рятує жінок від фіброміом. Так? Взяти листя моркви, подрібнити, Одну столову ложку залити склянкою окропу, настояти годину і вживати по чверті склянки чотири рази на день. Мастопатії лікуються, фіброміоми лікуються, яйники, якщо на них кісти, теж лікуються.
Листя моркви можна додавати до перших страв, адже цей овоч насправді унікальний. Антиоксиданти, які містяться в тих чи інших продуктах, при тепловій обробці зазвичай сильно руйнуються. А ось у моркви навпаки, під час варіння вміст антиоксидантів підвищується в два рази. Антиоксиданти з морквини борються зі старінням організму, активізують окислювально-відновні процеси всередині клітин, також вони стимулюють ріст здорових клітин і зміцнюють імунну систему.
Осінь. Це не лише продовжується ягідний сезон, що це корнеплоди, а й такі величезні ягоди продовжуються ось такі. Бачите, яка ягода. Та хіба можна таку ягоду утримати в одній руці? Та тут треба брати в дві руки, а то ще й когось попросити на поміч.
Гарбузова каша з пшоном – це класична страва від наших бабусь. А ще гарбуз можна запікати в духовці, також робити з нього смачний і корисний фреш. Свіжий гарбузовий сік допомагає в профілактиці та лікуванні сечокам'яної хвороби.
Ця ягода заспокоює нервову систему і дарує нам гарний сон. Та візьміть кілька шматочків гарбуза, кабака, ось цього великого. п'ять-сім шматочків покладіть у каструлю, залийте склянкою води, проваріть трошки, щоб гарбуз став м'яким, а потім настійте годину, додайте ложечку меду. І перед сном випийте цей відвар, а разом з тим і з'їжте смачні шматочки гарбузові. Спати будете, як маля.
Окремо зазначимо про користь гарбузового насіння для чоловічого здоров'я. Ефект буде відчутним вже після двох-трьох тижнів, якщо щоранку їсти по пів склянки сухого насіння.
Чоловік почуватиме себе дуже добре. І він не тільки буде здоровим, не матиме болю внизу живота, не матиме запалення статевої залози. Це надійна профілактика аденоми статевої залози. А й це ще чоловіча сила. Чоловік буде на висоті.
Дітям же гарбузове насіння можна давати як природній антигельмінтивний засіб. Він м'яко та щадно очищує організм від майже всіх видів паразитів.
Нічого не викидається з гарбуза, я вже вам неодноразово говорила, навіть оцей хвостик гарбузовий, він знеболює. Навіть коли зуби болять, такий неймовірний біль, до стоматолога бігти далеко або вихідний день, подрібнили ось цей хвостик гарбузовий, гарбузову ручку, подрібнили, зварили.
Взяли той відвар до рота і вщухає зубний біль. Такі компреси можна класти на коліна, на суглоби, які болять. Ось цей самий хвостик. А щоб чоловіки були здорові в зеленій планеті, фармацевти, провізори, травознаї та лікарі подбали про те і випустили ось таку фітокомпозицію, скомпонували як простадент для того, щоб чоловіки були здорові, щоб не допускали свій стан до загострення і до операцій, а лікувались, були здорові. А для дітей та дорослих, забруднених гельмінтами, не відмовляйтесь. Хтось скаже, що в мене їх немає, що я чистий. Та не буває такого. Паразити є в усіх, і в дорослих, і в дітей. То є гельмінт, який теж рятує людський організм, очищає його від всіх видів паразитів.
Час прощатися. Чекаємо ваших листів на електронній скринці здоров'я плюс собачка мейл крапка ю а. Будьте здорові і кохайте один одного. Аптека «Зелена планета» Наталії Земної розташована за адресою Кривий Ріг, вулиця Тухачевського, п'ятдесят один. Довідки та запис на прийом до лікаря за телефонами нуль п'ять шість чотириста шість сорок чотири двадцять чотири та нуль дев'яносто п'ять двісті тридцять три тридцять тридцять.